Може, їх на плед?
Не знаю.
Бо там вже є такі, що можуть і побити. Така ялинка мала, такі здорові. О, це треба буде якийсь на той рік подокуплювати все таке біле і зробити білу ялинку.
Останню ялинку зробити таку білу.
А тоді може розкушариться.
О, ось він наш пірат. О, конхвета є. З віровкою.
Хороший знак.
О, тут, Аня не зав'язана. Ще один. Це вже помічник Миколая, походу, бувалий.
Там вже їх три.
А, три помічники.
У нас ще було.
А ось ще один знайшов. А третього не знаю. А третій гулять пішов.
Чи то я виросла, чи то ялинки менші. Я вийшла за ту ялинку.
Скоріше за все, що ялинка менше. Менші стали. Ну да, десь там вже є місце, де о, воно десь там пошкрябалась ялинка.
Що не могли навіть іноді звірику нормально вчепити, треба було так обрубувати.
Мені здається, що Настя завтра саме перед цвіточки мені почне собирати. Хоча оцих і не видно. Що ти?
Жду, коли ти цвіточки поїш.
Наче ще десь були червоні минулого року.
Банти.
Чи не було?
Банти були.
Ну, дивіться. Цей. Давай саме. Можна було Насті заховати високо десь іграшки на ялинки. А зараз не дуже, я думаю, ми від Насті заховаємо.
Ну, а головне, щоб оце Настя не було така буйна, як Арсен.
Ага. Цікаво, ти не впаде? Ялинка. Бо щось як здорові були, не падали. А як оці ліліпути. Поклала.
Да.
Так веселі.
Та як вона що торочиться, наче посила. You had your desk походу.
Так, ну ті, що сильно мені дорогі, треба їх точно десь від нас ховати. Десь іще було скляні.
Я головою скрину.
А?
Я головою ще скрину.
Ну, ще щось було. А, ось оце. Помню, що щось. Так, жовто-блакитне треба. На, чіпляй, щоб було.
Ну, як бубенчики будуть ялинки.
Таку, щоб десь туди. Вона чи крива вже стала.
То, ялинка?
Угу.
Що я прикинь, Настя потягне ялинку, на неї впаде. І мінус Настя, і мінус іграшки. Кого тільки жалко, непонятно. Ладно, і без Насті мама справиться.
Боже, а ці іграшки я вже не пам'ятаю стільки років. Їх було ще багато різних, зелене, жовте. Мабуть, лишилась тільки одна.
Інші або ти, або я.
Що це? Ні, пакет упав. З ліжка, не достала перший год з ліжка їх. І вони упали на землю і все.
Я розумію. Це за тебе було дуже печально. Це за коли я була, чи коли вже не було?
Це ми сюди перейшли.
А я щось не пам'ятаю ще стекляну. Я пам'ятаю завжди сову, бо вона мені завжди нравилась. Я її хотіла причепити, а ти мене їх забирала іграшки ті що. А я завжди так Да, я завжди грималась, я хотіла вчепити іграшку.
Скляні?
Красиво.
У мене їх забирали, щоб я не порозбивав.
Ці дві, мабуть, сильно збивали, чи я їх чіпляла? А, це десь взагалі чіплялося, а де не помню.
Ну, в тебе там.
Так, того я таке помню, що були якісь цвіточки. Десь чогось відпало, наче, чи ні?